Ну що ж, прогнозую, що цей бій має вийти дуже і дуже цікавим. Тож, дивимось.
Ну і нагадаємо, що це категорія 18+, вага 65,8 кг.
Так, тут ми вже маємо раунд по 3 хвилини. Відповідно, бої у нас будуть трішки довші. А можливо і ні.
Ну і будемо сподіватися, цікавіші.
Так. Так, розвідкою займаються хлопці, не ризикують поки що. Ну, але цього робити не варто, тому що часу попереду ще вдосталь.
Поки що дуже-дуже рівний поєдинок і не особливо поки що відчувається те, що Берладин б'ється вдома. Зараз, можливо, десь ближче з другого раунду активізуються вболівальники на трибунах Палацу спорту Галичина. Берладин. Лоу-кік від нього.
Супернику для того, щоб зробити його менш мобільним, тому що малорухливий суперник, стояча ціль, по ній завжди легше влучити, ніж по супернику, який активно пересувається по октагону.
Як на мене, трішечки важче на ногах працює Король. Зрештою, те, про що ти говорив, і дуже-дуже активна дія зараз від Берладина, але
Ой, і влучання. Бачимо, оверхенд від короля пройшов. Капа випала у короля. Ну і продовжуємо.
знову Берладин контролює центр октагону, намагається працювати першим номером.
Ну, але також бачу, що така робота цілком пасує королю. Можливо, йому зручніше працювати на контратаках, тому що це також різний тип роботи. Хтось має підхід більш атакуючий, хтось більш захисний. Їх хтось не лише від кількості ударів, а від їх сили, тому що за тими правилами, за якими судять, оцінюють бій судді, в першу чергу враховується шкода, завдана супернику.
Лежить.
Відповідно, декілька, там, 10 слабких ударів, вони не оцінюються так високо, як, скажімо, один сильний, від якого боєць пішов в нокдаун, тому на це теж так треба зважати і звертати ліву руку Берладина за свою ногу, так, щоб його права рука була, а ліва рука була ззовні. І тоді він зможе закрити замок та спробувати задушити. В принципі, щось схоже, здається, у нас було в попередньому бою, який закінчився нокаутом.
Це завершились три раунда.
Рішенням всіх суддів перемагає боєць з синього кута Володя Берладин.
Одноголосне рішення. Є Володимир Берладин все ж таки перемагає та стає золотим призером цього турніру.